Коли я кажу собі, та я не заздрю, мені взагалі по барабану, мені все одно, і починаю знецінювати і поливати когось брудом. Що відбувається? Знецінення заслуг людини, наприклад. Це ох, яка сильна небайдужість. Тому, тому що нам важко визнати, це одне із найважчих е, справ, е, задач, визнати свою бездіяльність і свої страхи. Але нам треба обнулити досягнення об'єкта заздрості, і тоді нам стає легше. Це випадковість, йому допомогли, або е, добре народитися в е, іншій економіці, або е, пощастило. Не розумію, чому всі їм так захоплюються, як на мене, нічого особливого. Або, як на мене, то він там взагалі е, проплачений, вона цього не заслужила, або гроші вирішують усе. Ми порівнюємо себе перше із оточуючими, і кожне порівняння е, себе з іншими на, не на свою користь, це підтвердження власних гіпотез про свою нікчемність. А кожне порівняння у свою користь, яке закінчується, підтвердження моєї переваги над оточуючими. І цікава закономірність заздрощів у тому, що чим більше у вас спільного, там, стать, соціальне становище, професія, сфера діяльності, зовнішність, з, от, з об'єктом заздрощів, чим більше у вас спільного, тим заздрість буде сильніша і схильність постійно порівнювати, а, хто більше, хто спереду, у кого, хто скоріше, вона буде більше. Тобто, якби я була, припустимо, співачкою, то в мене було б, в мене б зводило щелепу від людей, які мали, наприклад, такі самі базові задатки та вхідні дані, як і в мене, наприклад, там ті ж самі вокальні здібності, але вони записали свій альбом, вони досягли якоїсь популярності, а я сиджу і дивлюся на все це. Я спостерігаю, я у ролі спостерігача зі сторони. Е, наші емоції, дивіться, наші емоції дуже часто допомагають нам зрозуміти, чого ми хочемо від життя. Заздрість – це не погано і не добре. Е, коли ми не усвідомлюємо, що ми заздримо, буде знижуватися наша мотивація, і е, ми не будемо нічого робити, а тільки поливати брудом людину, у якої щось вийшло. І наштовх... і нас дуже легко тоді наштовхнути на, на хибні цілі. Але, наприклад, якщо мої цілі, мої особисті цілі, цілі не, вони далекі взагалі від того е, успіху, який я спостерігаю, наприклад, там, я ніколи не мріяла стати е, там про сцену і стати е, відомою, то тоді е, е, я буду мати, я матиму реакцію захоплення. Е, і, тобто, чим більша дистанція між мною і тим, У кого є те, що мені подобається, тим більша ймовірність визнання людини таки до того, що вона робить. Я вже не буду казати, що це все, що ти там написала, всі твої пісні, це шлак, і взагалі е, можна, там, Едіт Піаф набагато краще співала. Ми не хочемо думати про те, який шлях подолала людина, щоб опинитися там, де вона є. Ми дивимося, ми дивимося на результат. Е, і не, не, не думаємо про те, яка робота була проведена, е, які виклики довелося пройти людині, через який треш, <clears throat> можливо, довелося пройти, на які, на які жертви і на які ризики людина пішла. І а, чому? Бо якщо я почну це усвідомлювати нам десь глибоко, там глибоко в собі, я розумію, що я б не пішов на ці ризики. Або я б не став жертвувати чимось. Або я б просто не хотів так напрягатися. Як правило, вас чіпляє один або два аспекти життя людини, в яких вона мала успіх, і, і порівнюєте із собою. І рідко порівнюєте в тих аспектах, наприклад, в, в інших аспектах. Наприклад, в особистому житті ви програєте одному, в заробітку ви програєте іншому, і у зовнішності програєте ще п'ятьом-десятьом людям. Друге, ми порівнюємо з ідеалом. Часто несвідоме прагнення відповідати якомусь загально прийнятому стандарту. І це може, знову ж таки, виглядати так само. Я розумію, що це не так. Я головою це розумію, як кажуть люди дуже часто. Але глибоко всередині живе міф, живе міф про ідеал, якого там всі повинні прагнути, або там вся сім'я, вся родина малювала оцей ідеал, до якого я маю прагнути. А я от, от такий, який, якийсь не, не, не такий, як треба весь час. І це дуже обмежує ваше самовираження. Здається, якщо я до цього ідеалу не дотягую, або і цей, і цей ідеал не я, то я не класний, я не цінний. Це не так. Це не так. А от корисна заздрість, от така м- здорова, скажімо так, це коли ви визнаєте заслуги іншої людини, вона мотивує вас здійснювати ваші. І от оцей момент, коли я усвідомлюю, це дозволяє вам розширити межі своїх можливостей і ризикнути заради, заради того, що мені потрібно. І це буде виглядати тоді так: у нього вийшло, а ми з ним дуже схожі, то і, і в мене може вийде, може і мені спробувати, та я теж так можу, напевно, і може навіть якось по-іншому, і може навіть в мене вийде крутіше. І тоді я починаю аналізувати, що ця людина робила, Де вона, якщо ми схожі в своїх сильних сторонах, наприклад, то може ми схожі і в слабких сторонах, не факт, але як варіант. Тоді як вона ці слабкі сторони або як вона ці проблеми вирішувала, які в неї на шляху траплялися? Що вона робила? Вона сиділа на стільці і плакала, чи вона йшла, наприклад, до репетитора по репетитора англійської мови а, і а, долала якийсь, якийсь свій страх? Може, вона е, консультувалася з іншими людьми, з, залучалася підтримкою спеціалістів. Після цього моменту, коли я усвідомив, що я так можу, наступне питання. А чи насправді я цього хочу? Чим більше ви приділяєте часу, розглядаючи Інстаграм інших людей, тим менше енергії у вас залишається для ваших дійсних бажань. Повертаємося до стовпчиків, там, де ви писали один, два, три, чотири. Запишіть нові принципи мислення. Давайте спробуємо. Перше. Я унікальна особистість. Поглянули, що ви написали в другому стовпчику про себе. Далі. Якби я закохався або закохалася у свій образ, я не жартую, включіть свою уяву і чуттєвість на максимум. Уявили, що саме вас би зачепило у вашому образі? Що б це було? Можете заплющити очі і подивитися на себе ніби зі сторони. Е, ніби збоку, е, зовні, з перспективи, не з перспективи людини, яка засуджує, не з перспективи навіть вас, який ще не навчився себе не засуджувати і критикувати, і ненавидіти, а з перспективи людини, яка любить, якій подобається те, що вона бачить, дуже сильно. Візуалізуйте, на що ви звертаєте увагу, чим можна помилуватися. Ваше волосся, ваші блакитні очі, красиві груди, шкіра, пишні форми. У чоловіків масивна спина, теж може бути волосся, очі, зріст. У чоловіків це більше про сильні сторони також зовнішності. І не, і не тільки, і не тільки. Зараз я навмисно говорю про зовнішність. А тепер прислухайтесь до себе. Якщо у вас зростає, поки ви це робите, всередині роздратування чи протест, необхідно запитати себе, звідки це почуття, що заважає поглянути на себе, глянути на своє тіло і на себе загалом з позитивної позиції, з позитивом. Далі, перебуваючи у цьому стані, прослідкуйте, як змінюється ваш стан, які зміни відбуваються у тілі. Ви можете помітити, як ви розпрямляєтесь у плечах, або розслабляєте, знаєте, ніби розслабляються самі ті частини тіла, які ви тримали у напрузі, навіть несвідомо. Ви можете сидіти по-іншому, навіть посміхатися. Побудьте в цьому. Спробуйте це почуття запам'ятати. Тепер спробуйте відчути глибинне прийняття своєї сутності. І тут вже йдеться про внутрішнє ваше наповнення. І це пункти один, три і чотири. Прочитайте їх. І е, отут вже прописано те, що мені не подобається в собі, те, від чого я тікаю. І саме усі пункти один, три і чотири важливі. Це все є ви. Запишіть собі новий ем, крок, новий спосіб мислення, нове переконання. Я люблю вчитися у інших, я можу вчитися, я здатен критично мислити. А, коли я змагаюся, я пам'ятаю, що у кожного свій шлях, в якому він, на якому він може стати переможцем. Я пам'ятаю, що конкуруючи навіть, я не програю. Порівнюючи, я порівнюю. Я порівнюю себе із собою, аби стати кращою версією себе.